Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Працівники Крупівського навчально-реабілітаційного центру протестували під обласною радою, бо не згодні з призначенням нового директора.
З приводу конкурсу ми рахуємо, що це несправедливо.
Вчитель Віктор Дудик з села Туропин Турійської громади приїхав з передової на свято 1 вересня до своїх учнів.
Я дуже радий всіх бачити вас тут.
Соломійка Книш, найменша дитина в Україні, якій 2 місяці тому пересадили серце, пішла у перший клас.
Це яка буквочка? А. Молодець.
Декілька десятків працівників Крупівського навчально-реабілітаційного центру о 9:30 зібралися під обласною радою. Вони не згодні з рішенням комісії про призначення нового директора закладу, розповідає педагогиня Алла Литвинюк.
З приводу конкурсу ми рахуємо, що це несправедливо. Ми приїхали з Крупівського НРЦ захищати свого директора Олега Ярославовича.
У нас працівники на місці, з дітьми у нас є. Ті люди, які перебувають зараз, понаписували заяви за власний рахунок на один день, на 01.09. Нам їх узгодив попередньо, у нас вони узгоджені, так що ми тут все перебуваємо правомірно.
Нагадаємо, конкурс на посаду директора відбувався 30 серпня. Відео опублікували в соцмережах обласної ради. Кандидатів було двоє. Олег Дацюк, який працював у цьому навчальному закладі 24 роки, з них 18 був директором. Та Юлія Гринчук, колишня директорка Луцької школи номер 24, очільниця філії центру зайнятості, екс-голова Горохівської райдержадміністрації. Спершу, підсумовуючи результати трьох завдань конкурсантів, комісія озвучила рівні бали. Після повторного підрахунку назвали такі бали.
Ну, оголосіть таким чином, що виходить.
59 і 58 і 9. Одна десята.
Під час голосування за кандидатуру нової директорки із шести членів комісії троє утрималися.
Проти. Утримались. 3 за, 3 проти. Але оскільки відповідно до нашого положення при рівній кількості голосів вирішальним є голос голови конкурсної комісії. Переможцем конкурсного відбору є Гринчук Юлія Юріївна.
Біля обласної ради недовіру конкурсній комісії висловили батьки учнів Крупівського НРЦ, розповідає мама учениці Наталія Серединська. Далі ініціативну групу запросили на спілкування до голови обласної ради Григорія Недопада. Для преси зустріч була закрита.
Результат розчарував, тому що єдине, що сказали, що вони на конкурс не впливають.
Зібрання педагогів перед обласною радою тривало орієнтовно 2 години, розповіла поліцейська Катерина Матвійчук.
На заході біля ОДА, Волинської ОДА було близько 40 осіб. Захід пройшов без порушень громадського порядку.
Зі слів заступниці начальника відділу майна облради Інни Сабіної, нова директорка почала виконувати обов'язки з 1 вересня. У навчальному закладі її сьогодні колектив не бачив, розповів медбрат НРЦ Роман Ковальчук.
На 8 годину на робоче місце я прийшов, ну, навіть раніше, то директора я не бачив.
Телефоном Юлія Гринчук сказала, що буде на роботі у понеділок 4 вересня.
Представлення планується на понеділок, тому важко назвати мій сьогоднішній день першим робочим.
Колишній директор Олег Дацюк телефоном ситуацію прокоментував так.
Я не погоджуюсь радикально, тому що конкурс виграв я. І юридичного права.
Чи плануєте ви надалі оскаржувати це рішення?
Поки я не готовий дати відповідь на це питання.
Прокоментувати ситуацію Суспільне звернулося до начальниці управління освіти і науки обласної військової адміністрації Наталії Матвіюк, яка під час голосування за нового кандидата утрималася. Зокрема, цікавилися, чи новій директорці за сьогоднішній день буде зараховано прогул на роботі. Наталія Матвіюк сказала, що відповідь дасть у понеділок 4 вересня. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Із 1 вересня у Луцьку припинено гаряче водопостачання для усіх споживачів, які отримують послуги від газових котелень, повідомив Суспільному речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. З його слів, це пов'язано із тим, що на вересень у підприємства немає чинного договору із постачальником природного газу і, відповідно, лімітів. Кабмін змінив умови укладення договорів між постачальником та теплопостачальними організаціями, каже Антон Безносиков.
Суть цих змін полягає в тому, що змінюється підхід до розрахунків. Усі кошти, які теплопостачальне підприємство отримує від споживачів в якості нарахувань за спожиті ними послуги, вона повинна розподілятися з рахунків у комерційних банках, рахунків організацій в комерційних банках, на рахунки в державному казначействі. До тих пір у нас немає лімітів і ми, відповідно, не можемо надавати послуги. Наразі ми усі документи зі свого боку на «Нафтогаз Трейдинг» передали. За їхньою інформацією їм знадобиться 2-3 дні для того, щоб це опрацювати.
Коли відновлять постачання гарячої води для лучан, поки невідомо, каже Антон Безносиков.
В Олиці на території між школою та дитячим садочком збудували укриття, розповів голова громади Олександр Прендецький. Свято Дня знань згуртувало усю ліцейну родину селища, адже від початку повномасштабного вторгнення діти вчилися дистанційно, говорять школярки Мирослава Козак і Каріна Мамедова.
Настрій хороший. Хочеться зустріти друзів, вже хочеться піти на навчання.
Ми рік не вчилися, ми скучили за всіма.
Учителі, батьки і школярі вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Сум, тому що брата немає. А так, дуже раді, що дітки йдуть в перший клас.
Старша донечка також ходить в школу, шостий, Бирчук Ангеліна. Кажуть, що прийняли укриття, що будуть діти очно навчатися.
Кошти на будівництво укриття виділили з місцевого бюджету, розповів голова громади Олександр Прендецький.
Приблизно було витрачено це суто на матеріали, приблизно 1 мільйона гривень. На роботи кошти не витрачалися.
Зі слів керівника Олицького ліцею Миколи Більського, у закладі навчається 314 школярів. До першого класу зарахували 23 дитини.
Ждуть в ліцеї парти і букварі, ждуть нас перерви і уроки, але найбільше вчителі з нами матимуть мороки.
У класах школи для дітей відбувся перший урок.
Все-таки вже в школі, а не в костелі, як ми вчилися. То ми надіємося, що буде все добре.
В школу, звісно, хотілося йти. Це буде очне навчання, я буду бачитися з однокласниками, вчителями, це вже буде легше для навчання. Як буде повітряна тривога, у нас вже побудований бункер. Ми в понеділок йдемо в школу, нам вчителі будуть робити інструкцію, як треба йти до бункера.
Директор Олицького ліцею Микола Більський запрошує кореспондентів Суспільного оглянути укриття.
Має площу 375 квадратів і розрахована на 510 місць. Воно планувалося на два заклади, тобто на наш опорний ліцей і поряд знаходиться територія і садочок «Сонечко». Є біотуалети, є інвентар пожежний, є рукомийники, є питна вода, медичні засоби.
Вчителі, діти, техробітники – всі добре знають, як потрібно себе поводити, коли є повітряна тривога. І у нас має бути ще обов'язкове тренування для того, щоб не було ніякої паніки.
Селищний голова Олександр Прендецький говорить, усі діти в Олицькій громаді вчитимуться очно у новому навчальному році. Зі слів керівниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, протягом літа і попереднього навчального року заклади освіти й тергромади облаштували 27 укриттів. У зв'язку з безпековою ситуацією загальну кількість укриттів в школах і дитсадках області не назвала. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Соломійка Книш, якій орієнтовно 2 місяці тому пересадили серце, пішла у перший клас.
Я дуже щаслива, що в мене дочка йде, сама менша, перший клас. Це дуже...
Мама каже, шестирічна Соломійка наймолодша з чотирьох дітей у сім'ї. 1 вересня у домі метушня. Лікарі дозволили дівчинці відвідати свято першого дзвоника тільки у масці. До школи від дому йти з півгодини. Такий шлях дівчинка не пройде, тому з мамою і рідними їдуть на таксі.
О, спасибо, прямо.
Біля Ковельського ліцею номер 10 перша вчителька Соломійки Ліна Гущук вручає дітям медалі першокласників.
І вам, Соломієчка.
Вчителька каже, про пересадку серця шестирічній дитині в Україні чула, але не думала, що дівчинка стане її ученицею. Цю новину, говорить, сприймає з оптимізмом.
На першому місці буде здоров'я Соломійки. І тому ми їй разом з адміністрацією організовуємо індивідуальне навчання. Прикладу максимум зусиль, щоб дитинці було цікаво.
У класі Соломійки 22 дітей, каже педагогиня Ліна Гущук. На перший урок до першокласників прийшов гість, військовий Артем, якого свого часу навчала, каже вчителька.
Ми віримо в Збройні Сили України, віримо і віримо в тебе. Дякуємо дуже тобі.
Сьогодні в нас був перший день, і я побачила, як вона лине до діток, як дітки гарно з нею спілкуються.
Трансплантацію серця шестирічній Соломійці виконав лікар-кардіохірург Борис Тодуров спільно з командою лікарів Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України. Дівчинка – найменша дитина в державі, якій пересадили серце. Донором став чотирирічний хлопчик з Рівненщини, якому діагностували смерть мозку. Його батьки дали згоду на пересадку, каже дідусь Микола М'якота.
Молився за неї, сподівався.
З вчителькою Соломійка займатиметься вдома 10 годин на тиждень, розповіла мама Ольга Книж.
Тож там і буде і англійська так само, там образотворче. Це яка циферка?
Чка. 5, 6, 9.
5, 6, 9. Молодець. Вона до операції була така більш розмовляла зі всіма, компанійська така була. А зараз вона вже трошки як то закривається.
Коли день народження в Соломійки?
2 рази.
Два рази, каже. 11 січня вона народилася, а 9 липня зробили пересадку.
Мама каже, по годинах приймають ліки і харчуються. Фізичні навантаження доньці заборонені.
Ну тільки на турніках ти не будеш висіти, там лазити не будеш, добре?
А если там є качеля, то можна на качелю.
Не можна.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
А качелі там не.
Вчитель, а зараз військовослужбовець Віктор Дудик спеціально приїхав у відпустку з передової на свято першого дзвоника до своїх учнів. Розповідає, у дев'ятикласників, нинішніх випускників гімназії села Туропин Турійської громади, до повномасштабної війни був класним керівником.
Я дуже радий всіх бачити вас тут. Хочу, щоб ця війна страшна закінчилася чим швидше. І я думаю, ми скоро будемо з вами працювати далі. Я дуже радий бачити свій клас. Вони класні, вони закінчують цього року школу.
У військовослужбовця Віктора Дудика це друга відпустка. Про його приїзд додому, каже, ніхто з учнів та вчителів не знав.
Всіх радий бачити, всіх, всіх, всіх мої золоті, всіх, всіх, всі мої, всі мої найдорожчі.
Неочікувано було, що він приїхав, ми не думали, скучали дуже.
Не хватало його.
Переживали за те, що так неочікувано пішов від нас, і було важко без нього цей навчальний рік.
Нам дуже приємно, що до нас завітав наш класний керівник, так як ми його давно не бачили. Для нас це дуже приємний сюрприз.
У нас взагалі такий жіночий колектив, є у нас два чоловіки, і зараз залишився вже інформатик, а Віктора Андрійовича ми завжди чекаємо, тому що і вболіваємо за нього, чекаємо з перемогою.
Віктору Дудику 56. У цій школі, говорить, працював з 1992 року. Спочатку вчителем захисту вітчизни, потім вчителем фізкультури. Розповідає, у 2018 році підписав контракт з бригадою, був у резерві. Торік, 26 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна, поїхав у частину.
Я ж колишній зв'язківець, зараз все по-іншому, так що зараз. Але мої знання теж знадобились.
Віктор Дудик служить у 100-й окремій бригаді територіальної оборони командиром відділення зв'язку роти зв'язку.
Воювати важко, звичайно, тим, хто спереду, тим, хто в окопах. Важко, тому що війна йде. Війна жорстока, важка війна.
У гімназії села Туропин навчається 64 учні, працює 16 вчителів, розповідає директорка навчального закладу і дружина військовослужбовця Людмила Дудик. З її слів, Віктор – єдиний педагог зі школи, який добровільно пішов воювати. Каже, у школі та селі не раз організовували передачі для нього і бійців на фронт.
Підтримували їх і дітки, тому що писали листівки, і особливо Віктору Андрійовичу передавали малюнки. Для мене, звичайно, був сюрприз, що він приїхав, вчасно його відпустили. Дуже радісно, тому що сумую, чекаю.
Мрію, звичайно, про одне – повернутися сюди, в цю школу, до цих дітей, до свого місця роботи, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли, щоб ми перемогли і далі не воювали.
За словами начальниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, 309 педагогічних працівників з волинських шкіл служать у Збройних силах України. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.